Картина "Зійшов місяць над Дніпром". У мене копія з оригіналу. Художник Іван Марчук написав її у 1980 році. Копія з оригіналу. Оригінал продали недавно, тиждень чи два назад на київському аукціоні за 250 тисяч доларів. Хто може собі представити? У мене є копія з цього оригіналу. Картина містична, чимось притягує. Повний місяць над українським селом, над Дніпром. Хто цікавиться містикою або хто розуміється у мистецтві, то зрозуміє, що являє собою ця картина. Енергетично сильна картина притягує погляди, притягує енергію. Люди її відчувають. Зійшов місяць над Дніпром.